Драматичний театр, краєзнавчий музей, будинок з левами. Ці та багато інших історичних будівель Маріуполя знищили росіяни постійним бомбардуванням міста. Маріупольці в евакуації роблять все, аби зберегти свою культуру, традиції та історію. Відтак, в міському центрі сучасного мистецтва відкрили фотовиставку «Вписані в історію, зруйновані війною». На трьох десятках стендів значущі пам'ятки архітектури міста Марії до повномасштабного вторгнення і після.
Мозаїчне панно «Металурги», воно в нас було на залізничному вокзалі, і залізничний вокзал у нас знаходився на березі моря, тобто у нас був це такий район, це стара частина міста, Палац культури «Іскра», я його таким бачила, до речі, от дуже цікаво, я побачила наживо руйнування, але в мене немає відчуття, що це відбулося. Місто піддавалось килимовим бомбардуванням, це коли йдуть обстріли не якогось конкретного об'єкту, а загалом всієї площі, і тому там ніхто не робив винятку, що це історична будівля чи ні, там знаходяться цивільні, там знаходяться поранені чи що ще. Просто стріляли, куди б влучити.
Всі старовинні будівлі та пам'ятники Маріуполя – важлива складова його історії та культури. Жителі міста не можуть повірити, що відбулася ця трагедія. Проте сподіваються, місто обов'язково деокупують і відбудують.
Дуже боляче дивитись, коли ти там ходив по цих вуличках, твої діти ходили в цю школу, в палаци культури. Так, дуже боляче дивитись на все це зруйновано. Майже нічого не вдалося рятувати ні з музеїв, ні з бібліотек. Все було або вивезено окупантами, або знищено. Я особисто вірю в те, що нам Маріуполь обов'язково буде українським. Ми повернемось, і ми вже маємо наративи. Зараз ми готуємось відбудовувати, і в тому числі і культурну, і історичну спадщину.
Тотальне знищення Маріуполя рашистами не має бути забутим ані українцями, ані світовою спільнотою. Саме з такою метою створювалась фотовиставка.
Це наша історія, а як то хто не пам'ятає історію, то відповідно не буде мати майбутнього. І цим, на жаль, українці трошки страждають. Ми забуваємо свою історію. І в даному випадку це історія нашої культури, нашого містобудування, яке, ну, на жаль, повністю фактично зруйноване. І не тільки в Маріуполі. І для того, щоб відновитися, відродитися, ми повинні пам'ятати, що в нас було, і якимось певним чином, напевно, це треба відновлювати.
Фотовиставка «Вписані в історію, зруйновані війною» експонуватиметься у Центрі сучасного мистецтва ще упродовж 2 тижнів. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.